Привіт, друзі! Я всіх надзвичайно радо вітаю в ефірі YouTube каналу «Сучасна українська мама». І сьогодні в нас дегустація. Це, знаєте, я завжди казала, що в мене вагітність проходить максимально без наслідків, немає гормональних якихось сплесків, немає смакових змін, але є речі, які, ну, от я просто бачу, і мені захотілося. І зараз мені надзвичайно захотілося спробувати екзотичні фрукти. Якісь із них я пробувала за кордоном, якісь я бачу, як гранаділа, вперше в своєму житті. Ну, я буду сьогодні пробувати, описувати, вартує, не вартує воно своїх коштів. Одразу хочу сказати, оця взагалі не існуюча тарілка, міні-мікротарілочка, вона заважила на понад чотириста гривень. Тож ми розберемося, що краще зараз купити, там, звичайну хурму і яблука, чи все ж таки порадувати себе трошки екзотикою. Сто років хотіла спробувати і завжди проходила повз, а на цей раз все ж таки зупинилась і вирішила, що ні. Я спробую ці екзотичні фрукти, які на мене дивляться із полиць супермаркету. Зараз, друзі, буду дегустувати і розкажу вам, чи вартує воно, чи класне воно. Щось із цього, із цієї, з цієї екзотики я пробувала вже за кордоном. Щось надзвичайно цікаво спробувати зараз, яке воно на смак, ну і чи вартує воно своїх грошей. Тож, поїхали. Гранаділа у нас перша. Навіть не знаю, з чим її порівняти. Ніяк не пахне. Зараз спробуємо дістатися. А, о, є. Отак розрізаємо. Господи помилуй. Це тобі, звісно, не яблучко гризти. Так. Воно все, да? Е, все екзотичне, ну воно на межі дивного і дикого. От я б, напевно, це так назвала. Бо те, до чого ми звикли, воно не таке. Бачите, тут пахне просто дивовижно. Тут така м'яка серединка. Зараз її спробуємо. Блін, ці соплі не лізуть. М-м. М-м. Але це, це дуже смачно. Це цікаво, це незвично. Це буде в нас шість із десяти. Мої штани. Так. Так, це в нас диво дивне мангустан. Теж його обережно вскриваємо. Коштує взагалі майже як поїздка кудись на Шрі-Ланку. О, я його неправильно вже вскрила. Вже трошки захопивши сам плід, але тим не менше, мені здається, що все ж таки там мають їх обирати, щоб вони були максимально спілими, бо якщо привезти до України за ті гроші ще й несмачне, ну я не знаю, хто тоді це все купить. Але клас. Навіть в екзотичних країнах це все має свою сезонність. О, красиво відкрила. Коротше, у нас це би було максимально схоже на, на часник. А в них це фрукти. Пробуємо. Це кайф. Це кайф, тому що воно все кисло, кисло-солодке, я таке дуже люблю. Це прям добре. Це буде в нас сім із десяти. Це в нас салак. Навіть не знаю, на що схожий. Нічим не пахне. Така якась шишка. Зараз ми вскриємо. А це, це супер бридкий запах. Не пахне фруктами, не пахне чимось прикольним. Навпаки. Я б сказала, це теж якийсь, ну, чи великий горіх, чи великий часник. Але хрустить. Має серединку. Це так важко зарахувати у фрукти, чесне слово. У нього така горіхоподібна основа. Ніякого захоплення, ніякого захвату. Це щось максимально дивне. Це два з десяти. Ні. Не. Давайте виправляти ситуацію рамбутаном. Його я якраз в країнах Азії їла, це дуже смачно. Бачите, воно таке все желеподібне. Дуже красива така серединка. Взагалі, хіба що можна порівняти із великим таким виноградом.
Хоча я пам'ятаю, більш насичений яскравий смак. Це щось дуже звичне, дуже звичайне. Незвичайно виглядає, незвично, але смак чотири з десяти, от правда. Nothing special. І останнє, що я буду куштувати сьогодні, це кумкват, або їх ще називають китайськими мандаринами. Наскільки я розумію, ми їмо прям з шкіркою, але все ж таки побачимо, подивимося, що воно у розрізі. Ну так, це схоже. І за запахом це малесенький-малесенький такий крихітний цитрус. Реально, ти їси просто мандарино-апельсин зі шкіркою. Смачно. Смачно і цитрусово, але не більше. Сказати, що я у захваті, що це перебило смак мандарину, і я така, вау, ні, не можна. Це чотири з десяти. Отже, я б сказала, що, ну, напевно, гранаділа найяскравіша, найприємніша, найсмачніша із усієї екзотики. І вона прикольна, але сказати, що на неї варто витрачати такі кошти, напевно, ні. Все ж таки є велика різниця між тим, коли ти відпочиваєш в екзотичних країнах, де це все як сміття падає з неба тобі під ноги, інша справа це купувати в Україні. Сезонні фрукти і овочі, сезонні фрукти виявилися набагато смачнішими. Тож, отакий сьогодні експеримент.
Про найскладніше з іронією. Жити з дитиною, а не виживати. Запрошуємо в світ фантазії та добрих історій. Відкриваємо світ очима дитини. Граємось та навчаємось разом.